Сьогодні Свята Православна Церква Христова призвала нас до святих храмів Божих для того, щоб молитовно відсвяткувати День пам'яті святого пророка, Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна. Велич цієї постаті оприділив сам Господь наш Ісус Христос, коли сказав, що немає серед народжених жінками більше, ніж Іоанна Предтечі. Так, він не був царем, не був вченим, не був якимось діячем культури, які, як ми інколи говоримо, залишають великий слід в людській історії, але він був більший, ніж всі ті, кого ми колись називаємо великими, вчимо по історії, інколи преклоняємося перед їхніми вчинками. Місія Іоанна заключалася в тому, щоб приготовити путь Господень, тобто стати предвісником Месії, царя, який має прийти на цю землю для того, щоб зцілити гріх людський, для того, щоб збавити людський рід від гріха, дьявола і смерті. Ми знаємо, що він народився чудесним образом від неплодних священника Захарії і Єлисавети. Ми знаємо, що йому прийшлося жити не в рідному домі, а тому, що коли Ірод узнав, що народився в його землях майбутній цар, він приказав вбити всіх младенців. І згідно передання, батьки Іоанна Предтечі віднесли його в пустелю, де він знаходився і младенство, і отрочество, тобто готовив себе до майбутнього служіння. І коли, знаходячись в пустелі, не носячи ніякої красивої одежі, тільки верблюжу кожу, їв тільки те, що давала пустеля, але насичався Духом Божим, для того, щоб свідчити про правду Божу, для того, щоб свідчити, що в цей світ прийшов Христос Месія. І саме із рук Іоанна Предтечі Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення. Саме Його бренна людська рука коснулася голови самого Творця і Создателя цього світу. Саме тому Христос Спаситель сказав, що немає більше народжених серед жінок, ніж Іоанн Предтеча. Він був представником рода людського для того, щоб зробити правду Божу, як сам говорив Христос Спаситель, коли Іоанн, усвідомлюючи, хто перед ним стоїть і хто він, як людина праведна, а праведна людина завжди в себе усвідомлює грішною, Господь сказав, це треба полишити, тому що нам треба виконати правду Божу. От правда Божа саме в цьому великому служінні Іоанна Предтечі. Ми сьогодні святкуємо його день, але святкуємо день його смерті. Причому смерті, ужасної смерті, коли злоба людська була сконцентрована в думках однієї жінки, якій не подобалася правда Божа, яка лунала з уст Іоанна Предтечі. Так історія складується, що Іоанн Предтеча Божим промислом був збережений від рук Ірода, якого ми називаємо Великим, але від його сина Ірода Антипи Іоанн Предтеча прийняв смерть. Історію цієї події ми всі з вами знаємо, тільки що вона прозвучала з уст архідіакона, який читав Євангеліє. Ми знаємо, що Іоанн Предтеча в цей час уже знаходився за ґратами. А це цікаво, Священне Писання говорить, що Ірод Антипа поважав Іоанна Предтечу, інколи навіть призвав його до себе для того, щоб послухати його праведні слова. Але ця повага не помішала йому заключити його в темницю. Яка була причина, ми не знаємо, але, скоріше всього, причина була саме в жінці. Хоча ми знаємо, що Ірод взяв її від свого брата незаконно. Тобто вона жила з братом дійсно першого чоловіка, і ні закон Божий, ні іудейські традиції цього не дозволяли. І тому Іоанн Предтеча, будучи праведником по своїй суті, він не міг це терпіти, тому що життя царя, як і будь-якого керівника, воно не саме по собі, тому що на керівника орієнтуються люди.
А на царя, особливо в ті часи, коли цар в свідомості людей був представником Божої влади, то зрозуміло, як люди дивилися, як на взірець свого життя, що можна тоді було чекати від життя інших людей, якщо цар жив незаконно з іншою жінкою. Тому Іоанн Предтеча, якого турбувала совість тих людей, простих людей, які орієнтувалися на свого царя, він казав: не достоїть тобі жити з нею, тому що вона законна жінка твого брата Філіпа. Але страсть людська, вона інколи затьмаряє розум людський. І Ірод цього не послухав, продовжував жити по-царськи, як він вважав. А царське життя людини недалекої, яка не зовсім керується турботою про щастя всього народу, живуть на все, що дає земне життя. І ми знаємо, що під час дня народження свого, коли він запросив своїх вельмож, влилося вино, всі були в угарі алкогольному. І тоді війшла дочка Соломія, яка дуже красиво танцювала. І, як Євангеліє говорить, вона угодила і царю, і його гостям. Ну як може угодити дівчина, яка танцює, угодити тим людям, чоловікам, які в алкогольному угарі? Ми зрозуміли, про яку угоду мається на увазі. І от п'яний в угарі, цьому п'яному Ірод каже, що він готовий віддячити цій дівчині навіть до півцарства і дати їй за красиві танці. Дівчина пішла за совітом до своєї матері. Мати, яка вважалася жінкою, хоча й незаконно, але жінкою Філіпа. Вона була не глупою жінкою, тому що коли був вибор півцарства чи щось інше, вона зрозуміла, що вона жінка царя, вона володіє всім царством, для чого є півцарства? Вона і так буде володіти цим царством, якщо тільки хтось їй не помішає і далі жити з Іродом. А хто може помішати? Праведник, який вже хоча й в темниці, але він може помішати, тому що його голос, навіть обличчя святого, воно завжди мішає людям, які живуть в грісі.
Бо чому світ так гонить церкву Христову і праведників? Тому що це завжди задіває совість. Праведник – це совість жива. І людина, яка живе в грісі, вона бачить, що вона живе не так, навіть інколи не усвідомлюючи розумом, але внутрі це розривається. І тому треба і церкву, і праведника знищити, щоб не було живого прикладу совісті, правди, дійсної правди Божої. І тому мати і дає таку пораду: проси голову Іоанна Предтечі. Священне Писання говорить, що Ірод не дуже цього хотів, хоча був і в п'яному угарі, але він зрозумів, про що йдеться, про життя людини, яку він все ж таки поважає. Але він п'яний. Він п'яний і для того, щоб не впасти, як кажуть, лицем в грязь перед своїми друзями, він виконує це прохання, цю просьбу Соломії і Іродіани і приказує усікнути главу Іоанна Предтечі. Коли ми говоримо про таку страшну смерть, по-людськи це дуже важко логікою раціональною якось виправдати, але є логіка божественна, логіка Божа. І як би не страшно це звучало, але от така зла смерть являється закономірною для праведника. По-іншому такий праведник великий, як Іоанн Предтеча, не міг померти. Але це не оправдує тих людей, які послужили орудіям, знаряддям цього вбивства. І для нас дуже великий урок, дуже багато уроків ми можемо взяти з сьогоднішнього Євангелія, з сьогоднішнього свята. І про це нам говорить Свята Церква. З однієї сторони ми святкуємо, це святкове і велике свято для православної церкви, з іншого боку, це день сугубого поста. І в цьому поєднанні все сказано, яке має бути людське життя. Є конкретні якісь настанови для кожного із нас. По-перше, як треба святкувати дні свого народження?
День народження для кожної людини – це дійсно великий день, тому що людину Бог визиває з небуття. Саме з цієї миті починається вічність і безсмертя людини. Але коли ми згадуємо свій день народження, це не має бути приводом для п'яну. А як ми робимо? Майже повторюємо те, що робив Ірод. Кличемо гостей, купуємо багато випивки і під кінець вже й не розуміємо, що ми святкуємо. Святкувати свій день народження треба насамперед з молитви. В древності завжди вчили з малечі, що день народження має починатися в храмі. Завжди людина має приходити в храм ранком, обов'язково поісповідуватися за цей рік, який прожитий, подякувати Богові і причаститися Божественної тайни Христової. Так можна і порадуватися, у кого ще є батьки, подякувати батькам за дар життя, за те, що через них Господь відкриває вічність людині, покликати своїх близьких, але так, щоб розум залишався при людині. Мабуть, якщо б Ірод був при розумі, при трезвому розумі, він не зробив би цього вчинку. Він би знайшов якийсь привід якось по-іншому подякувати навіть за цей пляс безстидної дівиці. Але будучи в угарі, коли віднімається розум і починаються страсті людські, які вже не контролюються розумом, а вони вспливають тоді, коли паралізується розум через алкоголь. То тоді людина починає виливати все тяжке, чим вона живе, що вона думає. Взагалі є така страшна статистика, що із 100% побутових вбивств 80% пов'язані з випивкою. Тобто 80% людей вбивають, тому що вони п'яні. І коли проходить цей угар, людина вже і кається, і кусає локті, але що вже зробити? Вчинок зроблений. І інше життя закінчено, і твоє вже незавідне для інших людей.
Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи будь-яке свято, це завжди привід подякувати Богові за те, що в нас є, за життя, за красоту цього світу, за свою церкву, за цих людей, які поруч з нами, за батьків, за своїх дітей. Це завжди привід подякувати і помолитися насамперед. І треба так завжди робити, щоб розум завжди залишався при тобі. Щоб, не дай Бог, страсті людські, які живуть, кореняться в нашій природі, в нашому єстві, не взяли верх. І ми не створили якихось бід. Ну, навіть якщо не зробимо бід, але свято має залишитися ступенькою в нашому спасінні, а не падінням, дуже великим падінням. Частіше всього так відбувається. Свято наше якесь, воно відкидає нас на багато ступеней нижче, ніж ми були до цього. Наговорили то, що ніколи б не сказали в трезвому виді. Потім не знаємо, як з цього вийти. Чи натворили, не дай Бог, чогось. Треба себе берегти. В нашій церкві навіть була така традиція, що цей день, День Усікновення глави Іоанна Предтеча, вважався днем трезвості, читалися особливі молитви для того, щоб Господь зберігав суспільство від от такої тяжкого недуга. І дай Бог нам, браті і сестри, усвідомлюючи це, святкуючи сьогоднішній день, дякувати Богові за те, що ми сьогодні з вами в храмі Божому, за те, що в нас є можливість помолитися і подякувати Богу за всі його милості, і подякувати Іоанну Предтечі за його великий приклад служіння і смирення. Тому що, будучи таким великим в очах Божих, в своїх очах, він був завжди дуже смиренним. Він вважав себе навіть недостойним прикоснутися до сандалій Месії, Царя Бога. Ми з вами маємо навіть більші можливості. Ми, коли приходимо до чаші Христової, ми вкушаємо плоть і кров Христа Спасителя. І тут має бути зіграти це усвідомлення свого недостоїнства, але з дерзновінням до цього приходити. Оце великий приклад Іоанна Предтечі, його величия і його смирення. І дай Бог, щоб по його молитвам Господь дарував нам все необхідне для нашого земного життя. Але завжди, щоб ми пам'ятали, що шлях людини на землі – це шлях до вічності, до того царства, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.